Веретено, човник і голка. Жила на світі одна бідна дівчина. Батько і мати її повмирали ще як вона була маленька. А край села у невеликій хатині мешкала її тітка, сама самісінька. Вона пряла, ткала, шила і тим заробляла собі на хліб. Стара взяла сирітку до себе, привчила її до праці і виховала скромною та чесною. Коли дівчині було вже п'ятнадцять років, стара захворіла, покликала її до свого ліжка, ніжно поглянула на неї і сказала: «Донечко, я почуваю, що вже не підведуся, залишаю тобі хатину. Тут ти будеш мати притулок од вітру й негоди. А до того ще веретено, човника і голку. Ними ти будеш заробляти собі на хліб». Потім поклала руки їй на голову, благословила і сказала: «Будь доброю, то й тобі буде добре». Потім померла. Дівчина зосталась в хатині зовсім сама. Вона старанно пряла, ткала, шила, і в усякому ділі їй щастило. Льону у коморі наче прибувало само собою, а як бувало, витче вона полотно або килимок, чи пошиє сорочку, то зараз знаходиться покупець і щедро платить. Отож вона не бідувала, а ще й іншим допомагала. А в той час королівський син мандрував по країні, шукаючи собі наречену. Бідної він не смів вибрати, а багатої не хотів. І він сказав собі: «Дружиною мені буде та, котра і найбагатша, і найбідніша». Приїхавши в село, де жила та дівчина, він спитав, як і скрізь робив, котра відданиця тут найбагатша, а котра найбідніша. Спочатку йому назвали найбагатшу. А найбідніша, певне, та сказали, що в хатині маленькій аж край села живе.
Багата сиділа перед своєю хатою набундючена, у пишному вбранні, і тільки-но королевич під'їхав до двору, встала, вийшла йому назустріч і низько вклонилася. Він подивився на неї, але не промовив і слова, і поїхав далі. А коли під'їхав до хатини бідної дівчини, та не сиділа перед хатою, а була у кімнаті. Королевич зупинив коня, заглянув у вікно, куди ясно світило сонце, і побачив, що дівчина сидить за прядкою і старанно пряде. Коли вона підвела голову і помітила, що на неї дивиться королевич, то вся зашарілася, як троянда, опустила очі і ще пильніше стала прясти. Чи нитка й далі прялася тонка і рівна, я цього не знаю. Але дівчина пряла доти, аж поки королівський син поїхав далі. Тоді вона підійшла до вікна, відчинила його і сказала: «Ох, як же душно в кімнаті!» І дивилася услід королевичу, поки зникла вдалині біла пір'їна на його шапці. Дівчина знову сіла до роботи і пряла далі. І пригадалася їй одна пісенька, що її стара тітка іноді співала, сидячи за роботою. От вона й собі заспівала ту пісеньку. Тонку ниточку, веретенечко пряди, мого милого під віконце приведи. Та що це? Веретенце вмить вистрибнуло у неї з рук, тоді у двері, на двір. А коли здивована дівчина стала подивитися, куди ж воно побігло, то побачила, що веретенце жваво потанцювало полем, а за ним простяглася блискуча золота нитка, і врешті воно зникло з очей. Дівчина, не маючи більше веретена, сіла за верстак, взяла човника і почала ткати. А веретенце стрибало все далі й далі, і саме тоді, коли нитка закінчилась, воно спинилось біля королевича. Що це таке? Вигукнув він. Чи не хоче веретено показати мені дорогу?
Повернув свого коня і поїхав, куди його вела золота нитка. А дівчина сиділа за роботою і співала. Витчи, човнику, ти гарненький килимок, хай до хатоньки завітає женишок. І раптом човник вистрибнув з рук, плигнув на поріг, з порога на двір, а перед порогом він став ткати килим, та такий гарний, якого ще ніхто не бачив. Збоку на ньому цвіли троянди і лілеї, а посередині на золотому тлі плелися зелені рослини, стрибали зайчики, танцювали журавлі, з кущів вистромляли голови олені й сарни. Зверху на вітах сиділи барвисті птахи, як живі, тільки що не співали. А човник стрибав сюди-туди, і здавалося, ніби килим росте сам собою. Зоставшись без човника в руках, дівчина взяла голку і сіла шити, а кладучи стіпки, заспівала. Гостра голочко, ши рівненько вишивай, їде милий мій, гарно хату прибирай. Враз голка вистрибнула в неї з пальців і, як блискавка, стала метати сюди-туди по хаті. Застелялися столи, ослони зеленим сукном, стільці оксамитом, а на вікнах шовкові завіси. Тільки-но голка зробила останній стіпок, як дівчина побачила у вікні біле перо на шапці в королевича, що його веретено вело золотою ниткою. Він зіскочив з коня, пройшов по килиму до хати і, ступивши до середини, побачив дівчину в убогій одежині. Але та дівчина в ній цвіла, наче троянда на кущі. Ти відразу найбідніша і найбагатша, сказав він до неї. Іди зі мною і станеш мені дружиною. Вона нічого не промовила, тільки подала йому руку. А він поцілував її, вивів на двір, посадив на коня і привіз до королівського палацу, де гучно і весело справили весілля. А веретено, човника й голку поклали у скарбницю, де вони й досі зберігаються з великою шаною.